Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, коротенько підіб'ємо підсумки в контексті цього тижня щодо роботи в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Як ви зрозуміли, основне завдання, яке стояло перед палатою на цьому тижні, було обрання нового спікера палати. Але цього, знову ж таки, не відбулось по причині того, що за три раунди голосування, за якими ми спостерігали на цьому тижні, представник від республіканської партії Джим Джордан не зміг набрати двісті сімнадцять голосів і таким чином стати спікером. Якщо проаналізувати події, які відбувалися вчора, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, то вони майже нічим не відрізнялись від подій вівторка, середи та четверга. Відбувся третій раунд голосування, за яким Джордан отримав ще менше голосів від представників республіканської партії, ніж це було під час першого та другого раунду. Якщо проаналізувати результати цього голосування, то за Гакіма Джеффріса від Демократичної партії віддали свої голоси двісті десять конгресменів, за Джима Джордана всього сто дев'яносто чотири голоса. двадцять п'ять конгресменів від республіканської партії загалом проголосували за інших республіканців, своїх колег. Всього брало участь у голосуванні чотириста двадцять дев'ять конгресменів. І після цього відбулось закрите засідання республіканської партії, де проводилось таємне голосування на рахунок того, чи потрібно далі Джордану приймати участь у кандидатстві на посаду спікера. І сі ен ен зазначає, що голосування показало, що більшість республіканців говорять про те, що Джордан має зняти свою кандидатуру з цих перегонів. І начебто Джордан зазначив, що поважає результати такого таємного голосування серед республіканців. Також варто відзначити, що палата не розглядала вчора резолюцію щодо розширення повноважень для тимчасового спікера Генріка, Патріка, точніше, Макгенрі. І це говорить про те, що за цей тиждень Палата представників не вийшла з тієї глибокої кризи, яка була спричинена відставкою колишнього спікера Палати представників Кевіна Маккарті на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року. Наступне засідання Палати представників заплановано на двадцять четверте жовтня.
І ми знов ж таки не можемо зрозуміти, які ж питання там будуть розглядатись. Наскільки ми розуміємо, знову ж таки, про це повідомляє видання сі ен ен, у понеділок республіканці будуть намагатися розглядати якісь альтернативні шляхи виходу з цієї кризи. Можливо, ми побачимо нового кандидата на посаду спікера від республіканців. Проте варто вже відзначити, що навіть той новий кандидат, він навряд чи зможе об'єднати залу. Залу в контексті республіканської партії, хочу на цьому наголосити, тому що зараз ми бачимо чітке протистояння в республіканській партії між поміркованими представниками цієї партії та ось тими тридцятьма трампістами радикальними, які знову ж таки намагалися просунути кандидатуру Джима Джордана на посаду спікера. Тому, знову ж таки, ми не можемо абсолютно прогнозувати, що має відбуватися протягом наступного тижня. Водночас адміністрація Байдена направила до Конгресу новий запит, і ми про це говорили в попередньому відео, щодо виділення більше ста мільярдів доларів на додаткову допомогу для України, Ізраїлю та інші, знову ж таки, потреби. І цей документ, знову ж таки, потрібно невідкладно розглядати для того, щоб Україна, Ізраїль і інші країни отримали цю допомогу. Але все стикається в тому, що немає спікера Палати представників. Тому висновок дуже простий, криза, вона продовжується. І станом на зараз ми не знаємо, до якого часу ми будемо спостерігати фактично за паралізованим органом, Нижньою палатою Конгресу Сполучених Штатів Америки. Маємо надію, що криза буде вирішена якнайшвидше, але з кожним таким, до прикладу, голосування за спікера Палати представників ми розуміємо, що дуже малі шанси того, що це буде вирішено швидко. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!